Летіла зозуля до моєї хати, сіла на калину та й стала кувати, сіла на калину та й стала кувати. Ой, ти, зозуленька, чого ж ти кукуєш? Чи ти, зозуленька, моє горе чуєш? Якби не чувала, то я б не кувала, до твоєї хати б не прилітала.
Угу.
Ну, і далі по тексту.
Ага, ну бачите.
Мгм, по тексту.
Оце
Ну, є, оце
А,
вона, оце та пісня, про яку я балакаю, що дуже гарна пісня.
вона.
Дуже сумна.
так, а де там голубкою солі, горобчику?
А потім, ой, то ж не зозуля, то рідна мати. А?
Де там який куплет? Горобчиком хліба, голубкою солі чи навпаки?
У цій пісні?
Так.
Ну, оце ж то рідна мати, а потім, да, далі.
Є?
Я всіх слів не пам'ятаю. Я в дитинстві пару раз чув, потім довго не чув, і оце три куплети запомнилось, ну, чотири ще, то рідна.
А то ж ще є пісня про.